Привіт! Це Олі Гнатс для тих, хто любить творчість, мальописи і магію. І сьогодні ми будемо гортати шедеври фентезі-арту від видавництва Taschen. Ще до того, як відкрити книгу, вона вражає своїм оформленням. На лицевій стороні роботи Френка Фразетти, художника, який фактично створив сучасну візуальну мову героїчного фентезі. Його образи динамічні, вибухові, сповнені сили й пристрасті. А на звороті ми бачимо арт від Мобіуса або Жана Жиро, майстра з абсолютно протилежним стилем. Його роботи легкі, лінійні, сповнені психоделічного космосу та сюрреалістичного спокою. Це поєднання символічне. Фразетта і Мобіус – дві крайнощі, які окреслюють увесь спектр фентезі-арту. Видання поділене на три частини. Перша частина – це передмова та вступні роботи від Бориса Валеджо, легендарного художника з Перу, який працював у тандемі з найвідомішими майстрами світу. Його стиль – це віртуозна пластика людського тіла, реалістичні образи героїв та героїнь, майже скульптурна точність у малюнку. Друга частина – це історія встановлення фентезі-арту. Вона починається ще з епохи Ренесансу, коли фантазійні мотиви прослизали в релігійних і міфологічних картинах. Потім романтизм, символізм і аж до двадцятого століття, коли мистецтво фентезі кристалізувалося у власний жанр, вплинувши на книжкові обкладинки, плакати, кіно і навіть музику. Третя частина присвячена найяскравішим зіркам сучасного фентезі-арту. І саме тут на нас чекає справжня галерея легенд. Джулі Белл – американська художниця, відома гіперреалістичним зображенням людського тіла. Її персонажі виглядають як бронзові скульптури. Ідеалізовані, сильні, величні. Її стиль часто сяє холодним металевим блиском і демонструє надлюдську фізичність.
Філіп Друле – французький ілюстратор, майстер похмурих, сюрреалістичних і детально опрацьованих картин. Він поєднує наукову фантастику, фентезі та космічні образи. Його стиль – це сміливі кольори, драматичне освітлення та складна архітектоніка, що створює відчуття іншого, часто тривожного світу. Френк Фразетта – легенда та бог фентезі-арту. Він створив канон героїчного фентезі – варвари, амазонки, битви з чудовиськами. Його роботи динамічні, вибухові, сповнені м'язової сили й драматизму. Ганс Руді Гігер – швейцарський художник, автор стилю біомеханіка. Його світ – це похмурі, еротичні та тривожні образи, де органічне зливається з механічним. Найвідоміший завдяки дизайну «Чужого» для Рідлі Скотта. На противагу їм брати Гільдебрандт, Тім і Грег, ілюстратори, які прославились яскравими, барвистими й теплими роботами. Найбільш відомі завдяки ілюстраціям до «Володаря перснів» і календарів «Зоряних війн». Їхній стиль – класичне, барвисте фентезі з акцентом на світлі й магії. Джефрі Кетрін Джонс. Її стиль поєднує реалістичність із сюрреалістичними та фантазійними елементами. Вона створювала ефірні, майже примарні образи, використовуючи м'які, землисті кольори та багату текстурність. Родні Меттьюс – британський ілюстратор, відомий надзвичайною деталізацією та химерними світами. Його стиль психоделічний, барвистий і дуже вигадливий. Він часто ілюстрував музичні альбоми та книжки.
Мобіус – французький майстер сюрреалістичного та психоделічного реалізму. Його малюнки легкі, мінімалістичні, сповнені космічної філософії. Мобіус – це чиста уява, світ без кордонів. Ровена Моріл – одна з перших жінок у фентезі-арті. Її стиль ніжний, романтичний, часто з жіночими образами у центрі. Вона відкрила двері для багатьох художниць у світі жанру. Сан Джуліан – іспанський майстер, класичний ілюстратор у стилі реалізму. Його роботи академічні за підходом, з чіткою композицією й монументальністю, часто для обкладинок журналів і книг. А тут у нас роботи Бориса Валеджо, перуансько-американського художника, відомого зображеннями героїв із гіпертрофованою фізичністю. Його стиль близький до Джулі Белл, його дружини і колеги, з акцентом на реалістичну мускулатуру, драматичні пози і глянцеву кінематографічність.
І нарешті Майкл Вілан, американський ілюстратор, один із найвідоміших у жанрі наукової фантастики та фентезі. Його стиль реалістичний, але сповнений містики й багатозначних образів. Він створив ілюстрації до книг Стівена Кінга, Айзека Азімова та Майкла Муркока. Це видання насамперед для тих, хто хоче зрозуміти, звідки походить сучасний образ фентезі, і побачити, якими різними шляхами може йти уява. Це книга не лише про малюнки, це книга про те, як мистецтво формує наші сни та наші історії.